Ви на каналі ПОБУТ, і сьогодні ми розглянемо побутовий осушувач повітря на 30 літрів. Даний прилад в максимальному режимі може витягувати з повітря до 30 літрів води на добу, але це, звичайно, при певних умовах температури 27 градусів і постійній вологості 80%. Якщо у вас буде вологість і або температура нижчою за ці показники, то кожен компресорний осушувач буде збирати значно менше. Даний прилад збирається на потужностях заводів Midea. Це такий достатньо відомий виробник осушувачів і більше навіть кондиціонерів у світі. Спереду біла панель, знизу бак для збору конденсату, він є достатньо великий. Є також ручка для перенесення, ми чуємо просигналив, коли ми витягнули бак. Так само він просигналить, коли наповниться бак водою. Тут є для цього поплавок, який піднімається, коли вода наповнюється. Також є індикація рівня заповненості. Це вам дозволить приблизно орієнтуватися, за який час може наповнитись бак під сам верх. Ось так вставляємо, виливаємо воду, вставляємо бак назад і осушувач продовжить свою роботу, якщо він був зупинений. На боковій частині є видув сухого вже повітря. Зверху панель управління, пізніше трошки я вам покажу, як він керується. Також на бокових частинах є ручки для перенесення. Осушувач достатньо важкий і ручки досить мілкі, тому його краще по можливості перевозьте. Або будьте обережні, тому що щоб він вам не виковзнув з рук під час перенесення. Також осушувач на коліщатах, це достатньо зручно його для перевезення по приміщенню. На задній частині розташувалась фільтр-сітка нейлонова для багаторазової очистки, для багаторазового користування, для грубої очистки повітря. За фільтром стандартно є радіатор, який охолоджується, на ньому осідає конденсат. Далі цей конденсат попадає в бак, або ж ви можете відкрутити цей патрубок і поставити дренажний шланг для того, щоб можна було конденсат зливати в окрему тару або в каналізацію, замість того, щоб він попадав в бак. Це доволі зручно для того, щоб весь час не ходити до осушувача, не перевіряти, чи наповнився він. Тобто це досить зручно. Якщо ви не використовуєте, обов'язково закрийте, тому що вода буде вже витікати з цієї сторони. Ззаду також є петлі для намотування дроту і табло з характеристиками. По характеристиках даний осушувач, як я казав, збирає до 30 літрів води на добу при певних умовах, споживає до 550 Вт на годину. Рівень шуму близько 50 дБ, призначений на приміщення площею від 55 до 73 квадратних метрів. Але все залежить від температури, вологості і типу приміщення. Наприклад, для підвалу ці показники будуть значно менші, близько в 2 рази.
Працює на вогненебезпечному холодагенті R290, тому будьте обережні, в малі приміщення його не бажано ставити. Важить дана модель 17 кг. Зверху розмістилась панель управління, і зараз я покажу вам, як управляти, керувати даним осушувачем. За допомогою кнопки Power ми включаємо осушувач, і він одразу включився, відобразив рівень вологості у нашому приміщенні. Кнопками плюс та мінус ми можемо задати бажаний рівень вологості. В даному випадку він пропрацює, опустить вологість до 40% і зупиниться. Якщо вологість буде підніматися, відповідно він знову включиться і буде опускати цю вологу. Тобто він буде працювати по певному режиму і, відповідно, не пересушить вам повітря, а тільки підсушить до того рівня, який вам потрібно. Кнопка таймер, ми можемо тут задати на включення або виключення осушувача з кроком півгодини. В даному випадку осушувач пропрацює 2,5 години і виключиться. Кнопкою Turbo ми задаємо рівень швидкості вентилятора. В даному режимі осушувач буде працювати гучніше, але відповідно збирати більше. Кнопкою Continuous ми вмикаємо безперервний режим сушіння. Якщо у вас вологість велика або ви на початку тільки поставили осушувач, можна нею користуватися. Але в цьому випадку він буде безперервно працювати незалежно від того, яка буде вологість, тому будьте обережні, щоб не пересушити повітря. Також є режим комфорт, його ще там смішно так назвали AI, це як штучний інтелект. Суть цього режиму полягає в підтримці вологості близько 60% і перехід вентилятора в низький режим. Хоча ми зараз включили цей режим комфорту, але вентилятор не прийшов в низький режим. Відповідно, це звичайна кнопка, як у всіх осушувачів комфорт, тільки вони вирішили ще написати функцію, як ніби це штучний інтелект там визначає. Хоча штучного інтелекту, звичайно, тут ніякого немає. Індикація фільтру буде вам показувати, що бажано вже почистити фільтр, бо вже минув певний час мотогодини осушувача. Є індикація Full, коли бак заповнений, також є індикація Defrost. Вона автоматично включається і виключається, тому якщо ви помітили, що вона світиться і осушувач не збирає вологи, це означає, що він працює в більш прохолодному приміщенні і радіатор намерз. Тоді осушувач відключає в такому випадку компресор, включається режим Defrost, це просто продування вентилятора для того, щоб та вода, яка намерзла на радіаторах, щоб вона відтанула. Це все по налаштуваннях, вони доволі прості. Тут зауважу, що немає стандартної функції блокування від дітей, тому якщо у вас маленькі діти, будьте уважні, щоб вони вам не збили налаштування. Кнопкою Power ми виключаємо осушувач.